Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Вітаю вас, малята! Сьогодні продовжуємо знайомитись з колом та квадратом. Запрошую вас разом з батьками взяти тарілочку або чашку, покласти на аркуш паперу та обвести олівцем. Прибираємо тарілочку, і у нас вийшло коло. А тепер обкладаємо по колу горішки. Ось так. У нас знову вийшло коло. Молодці, малята! А тепер візьміть предмет квадратної форми, який є у вас вдома. У мене це серветка та 4 олівця. Прикладіть олівці до сторін квадратної серветки. Ось у нас і вийшов квадрат. Молодці, малята! А зараз я пропоную відвідати геометричну грибну галявину і зібрати у кошики грибочки відповідної форми. Тож починаємо. Ось ми і зібрали з вами грибочки. Грибочки з кругленькими капелюшками у нас з лівого боку, у лівому кошику, а грибочки з квадратними капелюшками у правому кошику.